Здається. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Андрію, добрий вам день.
Вітаю, студія, добрий день.
Добрий день, Андрію. Розкажіть, якою є актуальна ситуація на даний момент? На яких пунктах пропуску є рух, на яких пунктах пропуску він взагалі заблокований?
Ну, власне, блокуються чотири напрямки пунктів пропуску на кордоні з Польщею. Це, нагадаю, Рава-Руська Хребене, Краківець Корчова, Шегині Медика і Ягодин Дорогуськ. Дії з блокування на всіх цих напрямках розпочалися, ну, можливо, в різний час, десь 6 листопада, десь 23 листопада. Але за цей час ми, звісно, відмічали, що певний рух іде, але він в рази нижчий, ніж той, який був до дій з блокування, які вчиняють і представники польських перевізників, і представники фермерського напрямку. При цьому найбільш проблематичний рух за весь цей час фіксувався і фіксується по напрямку пункту пропуску Ягодин.
Угу.
Додам, що Ягодин – це той напрямок, про який Україна і Польща ще раніше домовилися про те, що звідси буде перенаправлений рух легкових автомобілів, а власне він буде орієнтуватися виключно для перетину кордону вантажівками. І до дій з блокування руху до 6 листопада цей напрямок перетинало в середньому за добу десь 1200-1300 вантажівок в обидва напрямки.
Угу.
А в подальшому ми побачили зменшення в 10 разів, це 120-150 вантажівок за добу в обох напрямках. 11 грудня був розблокований цей напрямок, і знову інтенсивність руху значно зросла, і в окремі дні це могло бути і 1200, і 1500 вантажівок в обох напрямках, але, на жаль, 18 грудня цей напрямок знову заблокували, і фактично за минулу добу через пункт пропуску Ягодин прослідувало десь близько 280 вантажних транспортних засобів, більшість з яких в напрямку України і лише одиниці в напрямку Польщі. Звісно, що зниження потоку відмічається і на інших напрямках, але більш інтенсивний, напевно, він залишається по пункту пропуску Краківець, хоч і це нижче, ніж до дій з блокування, які вчиняються на території Польщі.
Угу. Андрію, раніше ж були повідомлення про те, що фіксувалися навіть смерті і проблеми у водіїв, які застрягли на кордонах. Яка зараз, скажіть, ситуація в цьому плані, в якому там, чи є проблеми зі здоров'ям або якісь екстрені ситуації з водіями, українцями, які застрягли?
Через незначний рух тобто ту кількість вантажівок, які пропускають ці пункти пропуску, звісно, що є і черги. І це фактично кілометрові черги, які тягнуться територією Польщі. До прикладу, станом на ранок сьогодні на всіх цих чотирьох напрямках це 3600 вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Шегині і навпроти пункту пропуску Ягодин. Це та інформація, яку ми маємо від польських прикордонників станом на сьогодні. І через це люди, звісно, очікують на можливість перетину кордону днями, тижнями, можливо, хтось по кілька тижнів перебувають в чергах. Ну і через це можуть траплятися і проблеми зі здоров'ям, що призводить до смерті людини, до смерті водіїв. Посольство, дипломатичні установи України підтверджували вже щонайменше 3 смерті українських громадян, які знаходилися в чергах і через це фактично втратили своє життя. Бо умови перебування, звісно, що вони не додають ні сил, ні здоров'я.
А теж питання, яке цікавить українців, які подорожують в Польщу, не мається на увазі вантажний транспорт, а в принципі, наприклад, приватними автівками або автобусами, хто їде з Києва до Варшави, наприклад, або з Варшави до Києва. Чи через дану проблему ускладнений перетин кордоном цивільним або пасажирським транспортом?
Ну, на щастя, на всіх цих чотирьох напрямках, і, в принципі, цього дотримуються організатори і учасники цієї блокади, вони не обмежують рух для легкових автомобілів і не обмежують рух для автобусних перевезень як на виїзд з Польщі, так і в бік Польщі. Тобто звичайні громадяни не відчувають дискомфорту, пов'язаного з блокуванням руху. Це виключно направлено на рух вантажних транспортних засобів і, ну, власне, щодо перевезення вантажів. Також організатори цієї блокади зазначали, що вони не блокуватимуть руху в бік України для гуманітарних вантажів, швидкопсувних вантажів, інших важливих вантажів. Звісно, що ми відмічаємо, що певна кількість вантажівок перевозить все це, але дати гарантії, що вони забезпечують і можуть виокремити ці транспортні засоби в чергах для того, щоб їх пропустити в бік України, мені складно.
Добре, тоді, Андрію, ще наступне питання. На кордоні з іншими державами, кордон зі Словаччиною, кордон з Угорщиною, кордон з Румунією. Яка ситуація? Ну, наскільки я знаю, кордон, от ми показали, що кордон з Угорщиною і кордон з Румунією все окей, що на кордоні зі Словаччиною?
Дивіться, в підтримку польських учасників блокади в певні дні виступали і словацькі перевізники, і угорські перевізники. Кілька днів був заблокований рух на кордоні з Словаччиною. Це, власне, один пункт пропуску Ужгород, який з боку України, і Вишнє Німецьке на території Словаччини. Але на даний момент, як на кордоні з Словаччиною, так і на кордоні з Угорщиною, і на кордоні з Румунією, на щастя, інтенсивність руху забезпечується. Але що ми маємо? Після того, як було заблоковано рух на кордоні з Україною на території Польщі, то звісно, що через виникнення черг і довгі очікування можливості перетину кордону, водії і перевізники почали обирати собі інші альтернативні шляхи, де вони можуть перетнути кордон. Зокрема, це і Словаччина, і Угорщина, і Румунія. І там почали з'являтися черги.
Угу.
Якщо до 6 листопада ми не фіксували черг на в'їзд в Україну на території суміжних країн по кордону з Словаччиною і Угорщиною, то в подальшому вони почали зростати. І станом на ранок сьогодні, до прикладу, навпроти пункту пропуску Ужгород, це на кордоні з Словаччиною, в чергах це майже 600 вантажних транспортних засобів. По кордону з Угорщиною, це напрямок пункту пропуску Тиса, це десь 250 вантажівок, але раніше ця черга також досягала і близько 800 вантажівок, які одномоментно очікували на перетин кордону. І за останній тиждень почала зростати кількість вантажівок, які планують перетнути українсько-румунський кордон по напрямку пункту пропуску Порубне. Станом на ранок сьогодні це 800 вантажівок.
Зрозумів, Андрію, я вам дякую.
А можна, я перепрошую, я користуючись моментом, пане Андрію, добрий день, поки ви є в ефірі.
Так.
Слава про західний кордон, я все-таки про східний. Ви днями повідомляли, що почастішали випадки спроб там заходу ДРГ, Харківська, Сумська, Чернігівська області. І в російських пабліках днями було такі повідомлення про те, що нібито дуже там вдало зайшла їхня ДРГ, якщо не помиляюсь, на територію Сумщини. Наскільки зараз нас складно на східному кордоні і наскільки, скажімо так, складна робота для прикордонників зараз там?
Ну, ситуація залишається непростою. По-перше, це щоденні обстріли, які Росія здійснює своєї території по території Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Ну і на додачу до цього, звісно, це робота диверсійно-розвідувальних груп по всіх цих напрямках. За останній час ми активізацію або більше спроб фіксуємо по Сумському напрямку. За останній період також збільшилася кількість по Харківському напрямку, але це не відкидає і загрозу для Чернігівського напрямку, бо раніше, до прикладу, ворог більш активним був саме по Чернігівщині. І можу додати, що одну з останніх груп відбили саме по Чернігівському напрямку. Це відбулося вчора. До цього було боєзіткнення з диверсійно-розвідувальною групою ворога на Харківщині, а перед тим на Сумщині. Тобто, фактично, вони намагаються діяти по всій лінії кордону з нашою країною. Ну і наші воїни добре розуміють цю загрозу. Тому є злагодженість, відпрацьовується злагодженість дій між підрозділами різних складових, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, між позиціями для того, щоб спільно протидіяти цій загрозі. Використовуються технічні засоби контролю за місцевістю, а також безпілотні літальні апарати для моніторингу і прикордоння, і лінії кордону, щоб завчасно викрити такі групи. Також створені протидиверсійні резерви, які відразу при викритті диверсійно-розвідувальної групи відправляються туди на місце для того, щоб зачистити місцевість від диверсантів. Ну і, власне, це також робота і більш потужного озброєння, яке наносить удари в ті місця, де викриваються диверсанти, бо групи диверсантів можуть бути різні. Це може бути 5-6 осіб, а може бути і значно більше. Вони можуть ділитися на кілька груп для того, щоб одночасно діяти на одному напрямку. Ну, їхня задача – це, звісно, викрити місця розташування Сил оборони України, в тому числі підрозділів Державної прикордонної служби, для того, щоб наносити туди удари з більш потужного потім озброєння. Або, якщо дозволятиме їм ситуація, то, звісно, що і нанести ураження силами диверсійно-розвідувальної групи. Ну, але, як бачимо, хлопці активно протидіють цьому, вступають в бій з диверсантами для того, щоб їх вибити як мінімум з території нашої країни.
Тобто, по суті, в нас ідуть бої в прикордонні силами, в тому числі якраз Державної прикордонної служби України, аби не допустити прориву ворога. Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на західному кордоні. І от розуміємо, і на східному теж у нас дуже все неспокійно.
Угу. Так, це правда.